На розвиток світової економіки у наш час визначальний вплив мають кліматичні зміни на планеті та проблема обмеженості ресурсів. Американський інститут світових ресурсів оприлюднив звіт про те, які виклики чекають на людство у дві тисячі одинадцятому році, зважаючи на ці два фактори, розповідає Марія Юнко.
Цього року на ринку з'явиться майже двадцять п'ять моделей гібридних авто, які можна буде заряджати від звичайної розетки. Найбільші корпорації вже заявили, що мають намір змінити парк своїх службових автомобілів енергозберігаючими. Однак президент Інституту світових ресурсів Джонатан Леш каже, що такий крок може мати й певні негативні наслідки.
There also are interesting questions about the degree of environmental benefit from shifting uh, to electric vehicles.
Існують певні сумніви щодо того, наскільки перехід на електромобілі матиме позитивний вплив на довкілля.
If you drive an electric vehicle in an area most of whose electricity comes from coal, you get about a twenty-five percent reduction in C O two emissions.
Якщо ви їздите на машині з електричним двигуном у регіоні, де електроенергію добувають, спалюючи вугілля, ви зменшуєте викид вуглецю в атмосферу лише на двадцять п'ять відсотків.
Нещодавно Інститут світових ресурсів оприлюднив річний прогноз на дві тисячі одинадцятий рік, у якому зазначив, що транспорт і далі буде найбільш проблемним питанням. Затори на дорогах стають проблемою багатьох країн. Колумбія і Бразилія вже запровадили систему швидкісних автобусів для перевезення людей, аби зменшити кількість авто на дорогах.
Bus rapid transit uh, is cheap, it can be implemented fast, and we're gonna see it expanding rapidly because developing country megacities just need to do something immediately.
Автобусні перевезення швидкі і дешеві, і така тенденція зростатиме, оскільки багатомільйонні міста у країнах на шляху розвитку повинні вжити негайних заходів.
За словами експерта, у питанні громадських перевезень на крок попереду йде Китай, який розвинув мережу швидкісних міжміських потягів. Кількість швидкісних потягів у Китаї більша, аніж у всіх країнах світу разом взятих. Китай також робить великий внесок у розвиток енергозберігаючих технологій.
One cannot look at what China's doing without being enormously impressed with the scale of their ambition in terms of environmental change.
Амбіції та наполегливість Китаю у справі протидії екологічним змінам просто вражають.
Експерт додає, що на відміну від азійської нації, Сполучені Штати у цьому питанні пасуть задніх. Минулого року Конгрес не зміг прийняти законодавство щодо кліматичних змін, а це сповільнить розвиток енергозберігаючих технологій. Втім, Леш сподівається, що ситуацію вдасться виправити на штатному рівні.
If you look at what's happening at the state level, more than twenty states pursuing their own climate programs, or what's happening at the community level, several hundred cities, or at the corporate level, you see a lot of movement going on.
Якщо ми подивимося, що відбувається в окремих штатах, то побачимо, що двадцять з них мають свої індивідуальні програми захисту довкілля. Зміни також відбуваються на корпоративному та громадському рівнях.
Іншим важливим питанням дві тисячі одинадцятого року, за словами експерта, будуть світові ціни на харчі, які збільшуються не лише через ріст населення на планеті.
This tendency is exacerbated by the kinds of climate events that we're seeing all over the world.
Це питання загострилось через кліматичні зміни, які ми спостерігаємо у всьому світі. Повені, посухи, шторми завдають великої шкоди сільському господарству.
So floods, droughts, storms disrupt agricultural Supplies.
Експерти кажуть, якщо світ не зверне увагу на загрозу, яку несе глобальне потепління, бідні країни опиняться у ще гіршому стані, аніж сьогодні.
If we don't take serious action, yields in parts of the world that currently have the most poor people, such as Africa, yields will decline.
Якщо ми негайно не вдамося до дій, то врожай у регіонах із найбіднішим населенням, як Африка, зменшиться ще більше. За деякими припущеннями, до дві тисячі сотого року врожай в Африці зменшиться на п'ятдесят відсотків.
Some of the estimates suggest that yields in Africa in twenty-one hundred will be down by almost
Стір каже, що Світовий банк працює у понад ста тридцяти країнах, аби зменшити негативний вплив кліматичних змін на довкілля. Марія Юнко, Голос Америки.